Слава Україні! Зафіксовано майже 1000 нових випадків туберкульозу за місяць. Два нові стандарти до медичної підготовки для військовослужбовців. Хрущі із Хмельниччини допомагають виявляти ворожі дрони. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. В Україні у грудні 2024 року зафіксовано 998 нових випадків захворювання на туберкульоз. Загалом за минулий місяць зареєстровано 1290 випадків туберкульозу. За цей же період 1196 пацієнтів успішно вилікувались від захворювання. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Міноборони затвердило два нові стандарти до медичної підготовки для військовослужбовців на основі досвіду НАТО. Документ включає два основні стандарти. Домедична допомога – те, чому вчать на БЗВП, допомога при критичних кровотечах, порушенні дихання, запобігання гіпотермії та евакуація поранених та інші навички, якими має володіти кожен військовослужбовець. А також розширена домедична допомога базового рівня, поглиблена підготовка з фокусом на допомогу в складних умовах, забезпечення прохідності дихальних шляхів, підтримку кровообігу та техніки переміщення поранених. Навчання за обома стандартами передбачає формат лекцій із мультимедійним супроводом, практичні заняття у малих групах та симуляція занять у польових умовах з імітацією бойової обстановки. Дві громади на Хмельниччині у скорботі. У Деражнянській громаді повідомили, що під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області 1 січня цього року загинув солдат Біда Володимир Олександрович. Про прощання із полеглим воїном повідомлять у громаді пізніше. У Волочиській громаді повідомили, що 3 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання, героїчно загинув Бак Віктор Васильович 1984 року народження, житель міста Волочиськ. Про час прибуття та церемонію прощання з захисником буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. У рамках урядового проєкту «Brave One» одне з підприємств Хмельниччини отримало державний грант на розробку оновленої версії та виготовлення аналізаторів спектра для виявлення ворожих дронів. Загальна вартість – 2 мільйона гривень. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Співзасновникам проєкту «Хрущ» Олегу Лопатовському та Геннадію Нетязі за останні 2 місяці вдалося передати для Збройних сил України понад сотню таких приладів, а загалом понад 4 сотні одиниць. Ці пристрої використовуються як у тилу, так і на передовій для виконання бойових завдань. На Хмельниччині виробляють інші засоби для боротьби із ворогом.
У Хмельницькому на Південному Бузі два чоловіка провалились під лід. Вони рибалили на річці, але їх, на щастя, вдалося врятувати. Одного врятували рибалки, іншого – рятувальники. Окрім ДСНС, на місці працювали медики та поліцейські. Постраждалим надавали допомогу. Поліція ж з'ясовує обставини події. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Нагадаємо, що на лід дозволяється виходити лише в тому випадку, якщо товщина криги не менше 7-10 сантиметрів. Фахівці ДСНС закликають батьків не відпускати своїх дітей на лід та власним прикладом навчити їх правил безпечної поведінки на замерзлих водоймах. На придбання шкільних автобусів у 2025 році в державному бюджеті України передбачено 1 мільярд 6 мільйонів гривень. За ці кошти мають закупити транспорт для максимального залучення дітей до очного навчання, особливо у сільських місцевостях. Про це йдеться у повідомленні урядового кур'єру. Уряд уже затвердив розподіл 1,6 мільярда серед областей. Хмельниччина отримає 21 мільйон 400 тисяч гривень на купівлю шкільних автобусів. Сума для Хмельниччини одна з найменших серед усіх областей. Менше ж за Хмельниччину отримає Чернігівська, Запорізька, Кіровоградська та Одеська області. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Дякуємо за увагу та вашу довіру. Протягом дня ще повернемось зі свіжою порцією новин. Поки що прощаємось та бажаємо вам хорошого дня. На все добре.